Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити, як завжди. Нарешті переставили ми вже вагончик так, як нам потрібно. Поставили ми його на дві плити. Трохи по довжині, ну, по ширині, точніше, плити коротші, але в принципі це не є проблемою. І ми його поправимо. А так, непогано вийшло. Вчора вже пізно вечором Віталік приїхав, нам його передвинув, поставив. Дивіться, як тепер клас. Спереді я отмостку поставлю, піділью бетончиком і буде шикарно все стоять. Закончили, я думаю, вже, ну, точніше, закінчили вже е, завезення землі. Получається, ще чотири газона, і ото вийшло за два дня ми сімнадцять газонів завезли. Один трохи розкинули, щоб тут рівніше було, тому що все рівно перепад землі є. Ну, воно все повсідається, втрамбується. Ось тут, де вже наїжджено, то тут, звісно, ну тут, як то кажуть, порядно вже. Бачите, тут гарно вже вкатано. А тут все рівно перепад, то ми таким чином вийшли, що бордюрчики такі положили, і все це діло вирівнялось. Плита товста, ну, сантиметрів десять. Не міряли, ну, видно, що гарно. І дуже багато в ній видно, ну, як вона заборна, оця там арматури дуже багато. Вага десь, ну, півтори-дві тони, як мінімум, по-моєму. Віталік казав, може навіть більше. Не пам'ятаю, ну, по-моєму, щось около, приблизно біля двох тонн. Спереді поставлю доску і зальєм з цієї сторони, з, з, з внутрішньої вже бетон. І вийшло так непогано, я вам скажу. Оп. Отут стик прольєм трохи. І заробимо тут, з цієї сторони бетоном. Все це діло провода лишні поприбираємо. Щотчик поки оставимо більше всього, що то. Тому що коли побудується ангар, то це буде чисто для інструменту таке приміщення. Але я розраховую, що сюди, ну, тонн п'ятнадцять кукурузи вмістить. Подивимося, як це вийде все це діло в мене. Але хотілося б вмістити сюди п'ятнадцять тонн. Скажу так, коли літом, ну якось літо ще ж іде, в принципі, то в саме такі спекотні дні я сюди заходив, то в принципі температура трималася. Ну, тобто нормально тут знаходитись. Трохи, бачите, тут уже таке, ну, попідбиваємо.
Зробимо, доведемо його до якогось такого логічного завершення і буде, в принципі, непогане. Таке тимчасове зерносховище. В подальшому, я ж кажу, поставимо стелажі і буде це все для інструмента. Але на даний момент воно нас виручить і буде куди розмістити тих самих п'ятнадцять-двадцять тонн зерна. От такі справи. От навіть просто глянуть, який раніше був рубероїд, дивіться. Це ще вже скільки, а й він, дивіться. Бомба. І так же само рубероїд зверху, за, за рахунок чого е, криша не нагрівається. І тут, ну, нормально було, коли, хоча всі думають, що він металевий, те все, а, але температуру він держить непогано. Так що тому, в принципі, це є добре. Так, оп. Все це діло закривається і порядок. Так, тут оці дві кучі якраз спеціально я попросив, щоб розтягнути їх сюди, але їх, я думаю, не хватить, то прийдеться оттуда трактором ще сюди навозити трохи землі, щоб все це вирівняти діло. І також уже вчора Анатолійович приїхав, нам прокопав, получається, через рядочок. Ми їх вибирали картоплю. І вийшло, ну, фактично гарний урожай в цьому році. І тепер, бо сьогодні ж порося різали, то сьогодні, ну хто знає, подивимося, як кажуть, як, як день піде. Якщо все нормально, може сьогодні ще приїде, викопаємо і закриємо з цієї половини. І перейдемо на іншу половину. Там треба спочатку бур'ян, спочатку бур'ян викосити, а потім вже все інше. Тому... Але в загальному скажу так, що урожай картоплі дійсно гарний в цьому році. Хто садив, хто займався, не лінувався, той буде з картоплею. Я ж кажу, в селі можна вижити, дивіться. Картопелька є, салко якесь є, м'яско є, смальцю натопимо, вже не пропадемо. От такі справи, друзі. Зараз далі відео хочу показати вам малих поросят, яких одлучили два дня назад. Поговоримо трішки про перші ці дні, тому що це важливий етап у житті цих відлучених поросят, тому що в них не було діареї. Це все діло потрібно гарно слідкувати. А другі, там, другим свин, поросяткам, ті, що кантори, їм двадцять днів, то попробуємо їх зважити. Тому декілька таких ще буде нюансів, відео, тому дивіться, не забувайте ставити вподобаєчку. Всім всього найкращого. Дивимося далі відео. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Ми вже в сараї. Дивимося, це наші оптимуси. Повиїдали, даємо їм і помиї, і траву, усе їдять. Молодці, хай їдять.
Так, оце наші ландрасики. Нагадаю, відлучили ми їх два дня тому. Вони такі довгенькі, я вам скажу дійсно. Ну, в мене якось ніколи не получалося, ну, що купити ландраса, наприклад, да, так більш-менш схожого. Тут, <clears throat> в принципі, е, прийняв рішення, що потрібно ще цю свинку нашу покрити ландрасом для того, щоб були е, ремонтні свинки. Ну, двох я примітив, як то кажуть, я їх там по-своєму намітив. Решта ж то буде відгодівля. Е, що я вам хочу ще сказати? Стосовно діарей. В перші ці дні дуже важливо дивитися за ними. Е, Б М В Д старт я даю зараз їм нормовано, я там дві-три кружечки дивлюсь, як вони з'їдають. З'їли тихенько, бачите, вони зараз себе, в принципі, тихенько ведуть. Е, обов'язково дивимося на їхні какашки, як вони ходять по великому, тому що один день діареї на цьому самому етапі він вам дасть плюс тиждень до відгодівлі. Тому якщо ви зараз прохлопаєте, як то кажуть, да, то буде гірше. Наприклад, я дав їм час, зараз їм, там в мене ячмінь, Б М В Д Фідлайн десять процентів, відсотків, да, і висівки пшеничні. І таким чином я дивлюсь, контролюю, щоб в них було все нормально. Пробував я свой, ну, ось недавно фактично, Б М В Д із протидіарейним комплексом, ну не знаю. Щось воно мені, як то кажуть, не зайшло. Можливо, хтось користувався, ну не знаю. Я і їхніми фахівцями говорив, там з десяти одне-два все одно поноса. Як варіант, звісно, там колись і Серега Стрілецький говорив про це, що є й свині, які, яким, ну, потрібно зменшувати норму введення Б М В Д, да, тому що в них організм його не усвоює, не, не поглинає, і від того, що ви даєте там, наприклад, двадцять чотири відсотки Б М В Д, ви лише втрачаєте кошти, тому що воно дійсно стоїть немало. І така ситуація. От такі справи, друзі. Тому контролюйте їх стосовно діареї. Е, якщо ще бачу, що вони поносять, то я відразу, ну, на даному етапі я їх відразу проколюю енрофлоксацин уже сотий. Коли вони маленькі, це п'ятдесятий я використовую, а коли вже ж, ну, відлучені з поросята, вони вже більше десяти кілограм, тому то я використовую енрофлоксацин сотий. Звісно, тут не всі з десять кілограм, є ось, бачите, такий лежить. Але він, я вам скажу, він хоч і маленький, він відгавкується, він е- не дає себе в обіду і, в принципі, споживає корм, дай Боже, хай росте.
Ну і тут наші, це наші п'єтренчики французькі. Тут ще ми спермодозу брали в Андрія Петровича. Це ось їм тридцятого числа буде п'ять місяців. От такі свинки і кабанчики. А це наші кантори. Їм було, ну, ось, було три місяці. В принципі, непоганий набір ваги, рост. А там далі будемо дивитися. Так, друзі, зараз попробуємо. А, зараз вам ще бройлерів покажу. І потім вже ось в мене вже обладнання, як то кажуть, лежить. Ваги і сумка. І поважимо трішки ось цих канторят. По бройлерам, що я хочу сказати, що ця партія на шістдесят грам на даному етапі. Минуле зважування чотириста шістдесят п'ятсот сорок, дивіться, це вісім, вісімдесят грам було більше. Зараз трішки вони, хай, ну, набір ваги нормальний, але вони, виходить, дев'ятсот шістдесят, а перед, попередня партія була дев'ятсот на шістдесят грам. Зараз важчі йдуть і краще йдуть, чим попередня. На наступному тижні ми їх будемо проглистуємо. І, в принципі, далі кормимо, дай Бог, все нормально, буде що різати. От такі справи. Зараз зафіксую телефон, друзі, і покажу вам ось цих жебжиків у двадцять днів. Ну, форми в них прикольні. Незважаючи, що свиноматка, вона по собі, я вам скажу, знаєте, як от вона, ну, є круглі, красиві, такі здорові, ну, вона така невзрачна, да? Але, в принципі, вона зі своєю задачею справляється спокійно. Як то кажуть, ну, відгодовує поки. Ну, а по вазі зараз подивимося і воно покаже, що вона дає. Тому, друзі, зараз зафіксуємо телефон і будемо дивитися. Так, друзі, будемо пробувати ловити першого чи першу, кого ми там копимо, як то кажуть. От такий рудий кабан. Ну, що ти кричиш? Отак.
Зараз, зараз, друзі, бо щось нарушились наші кілограми наші. шість двісті. От такий красунчик. Ну чого ти? Опа. Ага. Ну, подходь. Подходь, подходь, давай, давай. Ага, подходь, хай. Одійди, давай тобі щось дам. Зараз я тобі щось дам. Так, друзі, зараз травички кинемо, обманемо. На, на, на. Їж. Ну, цей раз ось така дівчинка. п'ять кілограм рівно така дівчинка важить. Ну, що таке? Іди, іди, іди. п'ять триста сорок, п'ять триста п'ятдесят. Ось такий кабанчик. Тише, тише до мамки. Отак, друзі.
Трьох, трьох зважили. Ну, бачите, п'ять кілограм, я думаю, плюс-мінус в середньому. Вони так десь переважно всі і важать. п'ять кілограм, можливо, якесь там ще менше, можливо, більше. Але більш-менш вони, бачите, такі рівненькі. Стосовно їдять гранулу, даємо ми їм обов'язково предстарт. Прокастрували, проглисту... ну, ще не глистували. Тому що глистуємо, коли вже цей. Коли вже, ну, відлучимо на е, тиждень-два на акліматизацію, щоб все нормально було. І тоді вже ми їх глистуємо обов'язково. От такі справи, друзі. В принципі, ну я скажу, що вага нормальна, незважаючи на те, що ну, свинка вона така невеличка, да, вона невзрачна, худенька, маленька. От такі ландраси наші. Це наші п'єтренчики, вже показував. Це наші свинки під ландрас плюс Йоркшир. Сьогодні зарізали салко в них, звісно, таке вже доволі нормальне, як для такої ваги і для такого віку. Так. І це наш Макстер плюс Дюрок. Ці, звісно, вже ж такі жопатенькі, ці дійсно м'яснички. От такі справи, друзі. Окрім того, всіх хочу привітати з Днем Незалежності. Дай Бог, щоб все те, що зараз відбувається, якомога швидше вже закінчилось нашою, звісно ж, перемогою і капітуляцією Р Ф і подальшим її розпадом. Але самі розумієте, що це шлях дуже важкий і без нашої допомоги, ну, дуже важко і хлопцям, і всім іншим. Тому знову, як в принципі завжди, закликаю. Є двадцяточка, двадцять гривень лишніх скинули, є десять гривень скинули, є кусочок салька, м'яска, відправили хлопцям, допомогли. Не обіднієм, повірте мені. Ну, знову ж таки, кожен по своїй можливості. Є можливість допомогти, потрібно допомагати і не забувати про це все діло. Всім всього найкращого, разом до перемоги. Не забуваємо ставити вподобайку.